Пане Юрію питає, який клей наноситься на екструдований пінополістирол перед тим, як ставити його в якості нез'ємної опалубки? Друзі, справа у тому, що Олександр Васильович за своє життя перепробував всіх виробників на цьому ринку. Всіх. Розумієте? І лише одна компанія, назву котру я не буду називати, тому що це буде реклама, ніколи мене не підводила за ці роки. А займаюся я утепленням, наклейкою, ну вже, вибачте, з 2096 року. Це скільки років? 29-й рік пішов, майже 30 років. Тому тільки оця от неназвана компанія, саме її клей я використовую. У неї є лінійка професійна, це доволі дорогий клей, а є лінійка спеціальна для пінопластів. Він трошки дешевше. От його можна використати. Інші виробники, на жаль, були у мене ситуації з фірмою на букву К. Неприємна ситуація, нестабільна якість, і підвели мене. Зараз вони дуже-дуже сильно рекламуються на нашому ринку. А також фірми на букву П, одна і друга, також мене підводили. Тому для мене, як професійного будівельника, два критерії вибору бренду. Перший – це якісна продукція, котра у кожного виробника вона є, у кожного без винятку. Але другий критерій – це стабільна якість. Тобто, коли б я не купував матеріал, він повинен бути якісний завжди. І тут вже відвалюється відсотків 50. Третій критерій – це технічна підтримка. І тут може відвалитися, ну, ще відсотків 20. Розумієте? Тому у кожного будівельника, в принципі, є свої бренди, з котрими вони працюють. От, мені ця компанія не дає ніяких знижок, взагалі ніяких ніколи, тому що у нас немає великих об'ємів. От, але так, вони мене запрошують, вони зі мною спілкуються, я їх дуже поважаю саме за той вклад, котрий вони зробили в розвиток будівельної індустрії України за всі ці 30 років, що вони на ринку. Розумієте, тому от у мене от взаємо така повага до цієї компанії. Ну і плюс гарний матеріал, стабільна якість, чудова технічна підтримка, все це плюс, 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 і тому я працюю з цією компанією. Так, я її ім'я не називаю, звісно, тому, друзі, вибачте, я рекламою не займаюся. Так, погнали далі.